У Сумах Служба безпеки України в ході виконання завдань щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури в умовах воєнного стану задокументувала протиправну схему на 17 мільйонів гривень з привласнення спецтехніки, придбаної за кошти територіальної громади.
За даними слідства, місцева компанія з теплопостачання, директором якої є депутат Сумської міськради, за кошти громади, отримані у межах інвестиційних програм, придбала спеціальну техніку на понад 17 мільйонів гривень. Це обладнання фактично було придбане у 2021-2022 роках для забезпечення надійної та ефективної роботи систем централізованого теплопостачання підприємства, поліпшення якості послуг, а також зменшення тарифного навантаження на населення. Однак, незважаючи на рішення міськради про включення придбаної за кошти громади техніки до комунальної власності, директор компанії у протиправний спосіб привласнив майно на понад 17 мільйонів гривень та включив його до основних засобів належного йому товариства. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану.
Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжного заходу. У разі доведення вини чоловікові загрожує обмеження волі на строк до 12 років. Слідство триває для притягнення до відповідальності усіх осіб, причетних до правопорушення.